Давайте. Один, два. Давайте! Клас!
Ми робили сніг із сакур.
Туристка з Рівного Мирослава Даці з чоловіком та двома доньками Анастасією та Ганною гуляють в Ужгородському замку.
Тільки той рік пропустили через карантин, а так щороку ми їздимо. І цього року ми вже, не дивлячись на карантин, вирішили їхати. Їздимо по замках, їздимо по Закарпаттю. Дітям дуже подобається, цвітуть сакури. Дуже багато, дуже пишний цвіт, ну, дуже красиво. Краса неймовірна.
Загалом Закарпаття з початку виходу області з червоної зони, тобто з 11 квітня, відвідали близько 150 тисяч людей, повідомив туризмознавець Федір Шандор.
Туристи у зв'язку з відкриттям червоної зони, перехід її в жовту, ринули. Чітко можемо сказати статистику, на 100% порівняно з 2020 роком був підйом, однозначно. Бум припав на великодні та травневі свята, причому це було не тільки на вихідні, але й в будні дні. Для нас це приємно. Згідно статистиці в букінгу можна було відслідкувати, що на 75-85% були заповнені готельні номера.
Керівниця одного з готелів Ужгорода Тамара Готра розповідає, впродовж травневих свят 44 номери їхнього готелю були зайняті.
Ці останні вихідні, травневі кілька вихідних, вони були вперше за останні от півтора року карантинової нашої нової реальності, вперше були 100% завантажені. Тобто ми мали туристів, ми мали проживаючих, ми бачили цих туристів на вулицях нашого міста. Сакури нам допомогли, травневі нам допомогли, Пасха допомогла, і ми дуже раді, що турист до нас повернувся. Зараз наразі у нас буквально кілька номерів зайнято, це зараз середа, робочий тиждень, тому туристів нема, всі працюють, але на вихідні ми також чекаємо гостей.
В Ужгороді є близько 100 готелів та хостелів, каже начальник управління економічного розвитку міста Павло Логвінов. За його словами, зупинялися там близько 1500 людей на добу.
Велика кількість саме екскурсантів, тих людей, які залишалися на території міста менше як одну добу, тому вони не попадають в офіційну статистику. Кожен такий відвідувач витрачає тут кошти, тому це інтересно як і місту, так і нашим підприємцям, які їх там надають послуги з харчування, які були теж завантажені під час традиційних днів відвідування Ужгорода в період цвітіння сакури.
За словами Павла Логвінова, за перший квартал цього року бюджет міста одержав 110 тисяч гривень туристичного збору. Оксана Ушакова, Валерій Михайліченко. Новини на Суспільному.